Так, спробую якось самостійно записати розсадку малечі. Лягаю. Я якраз в процесі. Бачите, малеча. Ось така з листочками. Так, що я роблю? Я беру пляшку. Вони оброблені всі стерилізаторами. Знімаю, перегортаю. Серветка теж оброблена засобом для стерилізації. Спиртові серветки дезінфікуючі. Я їм вже, мабуть, з півроку користуюсь. Вон такі, якщо що, фото додам. Бачили, так? Вилила лишню водичку, протерла і ставлю на серветку. І так відкриваю декілька. Ну і вони стоять, чекають догори дригом. Ось. Але так як у нас показове відео, то одненьку відкриваю. Далі беру цих діток. Погано видно. Бачите, листочки і попка. Пінцетиком захватую обережно, витягаю і занурюю. Попкою в середовище. Намагаючись підібрати в одну пляшку приблизно однакових діток. Так, розверну так, щоб вам було більш-менш видно. Мені нічого теж не зрозуміло, бо я не бачу через камеру нічого. Так, схватила неправильно.
Буду збоку трошки підглядати. І так в пляшку нам треба покласти приблизно 6 штучок. 5-6. Одна в центр, ну і 6-5 по краям. Я розумію, що відео не цікаве, нудне. Так, все, посадили. Якщо є лишня водичка, злили. Ну, я взагалі так роблю отак. Беру плівочку, надягаю. Все, пляшечка з дітками готова. Сорт 2432. Останнє ось розсадю. Так, бачите, так? Ось і на карантин. Нічого складного. Єдине, що, ну, я показала, що треба отвір продезінфікувати на всяк випадок. І після цього в мене ось лежить серветка, та, що антибактеріальна, я їх нічим не обробляю, бо раніше сама замочувала серветки в спирт, плюс перекис, плюс там ще ліки. Зараз ці купила і нічого не роблю, просто відриваю і все. Я от таким чином кінчик пінцету протерла між посадками і Залишила тут. <laughs> Ось. Як пляшечки всі ці, що підготувала, закінчаться і треба буде нові, то це пінцет достаю, обов'язково отвір тут закриваю, якщо дітки залишаються. Обробляю нові пляшечки, обробляю пінцет засобом для стерилізації. І потім, ну, серветки всі нові кладу, і все потім по-новому. Засіб для стерилізації, яким я обробила пінцет, я ось знімаю з кінчика, тому що він палить наших діток. Ну, а так, була раніше підставка для пінцету, ну, незручно, плюс пінцет зовні знаходиться, може ще сісти. А так він майже весь час в пляшечці з дітками. І я дістаю, посадила і все, в принципі. Ну, процес такий довгуватий. Сподіваюся, <laughs> зрозуміло. Зараз я зніму перчатки, вимкну відео. Оп. Все. І продовжуватиму далі. А відео залью в Facebook. Тому я от через отакі мої справи до вас поки що не зайду в Facebook, або буду дуже-дуже дуже нечасто з'являтися. Мені треба, ну, за лютий встигнути, бо скоро весна. І якраз період відправки в нас, ну, самі хто знає, той знає, осінь, весна, літо погане. Час для відправки. Літом продажів в мене немає. А нам треба, щоб лютий, вони трошки адаптувалися, підросли і хтось, може, вже і забере. Ну, принаймні, хоча б до спеки вони хоч якихось сил наберуться і переживуть наше спекотне літо, може, краще, ніж в цьому році пережили. Так, дякую всім. Все. До побачення, <laughs> до зустрічі і тихої ночі всім.